Курику, добрий день, малята! Подивіться, яка гарна осінь у нашому лісі.
Скрізь пахне жовтими листочками і грибочками. Мені навіть одна казочка пригадалась. Хочете, розкажу?
А давай!
Розкажемо. Жили були мишки-сестрички, були вони хитрі і жадібні, і дбали тільки про себе.
І працюють, запаси збирають, а мишки-сестрички собі спочивають.
Усі звірі готуються до зими. Не потрібно. Ми ж такі розумні. Усіх обхитруємо і будемо мати все, що захочемо.
Ой, хтось наближається, треба підслухати, що тут буде.
Думають, що ведмідь цілу зиму спить, але це не так. Я деколи прокидаюся і з'їдаю велику ложку меду і, і знову солодко так засинаю. Треба йти занести мед до комори.
Ага, мед значить буде у коморі. Ой, ще хтось іде.
Я рибалити люблю зранку і до зорі. І додому я несу рибку е, у відрі. Ах, як смачно.
Пахне рибка. На сушу рибку на цілу зиму, і карасики, і линочки, і щуки. І це так улов.
І линочки, щуки, карасики. Ну, чекай, вовчику, я до тебе навідаю.
Минуло ясне літечко, йде осінь золота, вже виросла білесенька капусточка моя. Хрумтить тонка пелюсточка, біленька, запашна, солодка, як цукерочка, капусточка моя. Капуста м'якенька, найкращий сорт, на всю зиму вистачить. Ціле літечко ростив, поливав, доглядав.
А, взим... а взимку борщик із свіжої капусточки буде. Оце смакота. І до зайчика прийдеться завітати. А це хто?
Є у осені дарунки для всіх звірят, є для зайчика капуста, мед для ведмежат, а для свинки грибочки краще за все. І кожен вже додому несе.
Такі духмяні ці грибочки аж носику лоскочуть. Весь ліс за ними оббігали. Віники, сливки, бабки, опеньки. А сушимо їх на гілочках і будемо цілу зиму ласувати.
Ой, чи будете ласувати ви свинки, чи не будете? Ми теж грибочки полюбляємо. Оце мішок, оце, оце мішок так мішок. Сюди і риба, і капуста, і мед, і грибочки влізуть. Потрібно лише зачекати, коли настане нічка. О, здається, сонечко вже сідає. Скоріш побіжім робити свої чорні справи. Бачите, малята, яку лиху справу задумали мишки?
Давайте подивимось, що станеться далі. Першим прокинувся ведмідь.
Ой, рятуйте, обікрали мій солодкий точок! Хто ж це зробив? До, найближче до мене живе вовк. Це має бути він. Ой, ти чого?
Ану, вовче, йди но сюди.
Зізнавайся, ти украв мій мед. Правду кажи.
Хіба ж я люблю з роду солодкого не, не їм.
А хто ж тоді?
Я не знаю. Слухай, ведмедику, піду я, ну я подивлюсь, чи моя рибка на місці.
Ой, яке ж горе! Ох, злодії! Якщо б я дізнався, хто ж це зробив?
Ведмедику, ведмедику, мою рибку вкрали, геть усю забрали.
Той самий злочин.
Не плачте, свинки, не плачте.
Що трапилось?
Наші грибочки пропали. Вони сушились на гілочках, я зранку прокинулась, а їх немає. Один і той самий злодій.
І моя капустка зникла, жодної голівки не лишилося.
Будемо усі разом шукати злодія. Ой, яка біда, біда у нас. Пропав найкращий сир. Бідні мишки.
Ідіть до нас, будемо радитися, як шукати разом злодія. Щось тут медом запахло. Ніби від вас, мишки.
Та що ти, ведмедику, що ти?
А у вас таке жовтеньке на носика блищить. Мед. Нібито мед.
Та що ти, ведмедику, що ти?
Що, де? Та то жовтий листочок прилип.
Ану, кажіть правду. Ви наші запаси поцупили.
Ти, ведмедику, що ти? Ой, що, які запаси?
Це точно мишки. Вони завжди хитрують.
Це не ми, не ми.
Жучко, стій! Раз, два. Запам'ятай, сьогодні ми полюємо на мишей. Зрозуміло? Так, так, гав, гав. Е, от і добре, вперед. Лови, заганяй. Ой, допоможіть, рятуйте. Ми
Мисливець із собакою женуться за нами. От-от доженуть. Схороніть, бо пропадемо. Ведмедику, вовчику, зайчику, свинки, порятуйте. Ми ж повернемо всі ваші запаси, правду кажемо.
Мишки, ви вчинили недобре. Ми вам допомагати не будемо.
Не будете? Що ж ми наробили? На... Нащо ми злодіювали? Тепер нам ніхто не допоможе.
Мені шкода мишок, ми допоможемо.
І мені шкода.
І мені.
Капустка наступного року знов виросте, а мишок вже не буде.
А ти, Вовчику, як думаєш?
Мені, звичайно, шкода рибки, але мишок шкода більше.
Я думаю, треба допомогти. Ну, раз усі так хочуть, то я не буду проти. Допоможемо.
Мишки, нічого не бійтеся. Підіть заховатися за он те дерево, і ми теж заховаємося.
Я жучко, шукай слід, а я трохи відпочину. Слухаюсь. Жучко, втікай, не заважай. Жучко, піш... Жучко, відчепись, пішла геть. Жучко, ось я зараз як візьму ломаку.
Пробуй.
А, ведмідь.
Ловіть його!
А, а, рятуйте, дикі звірі напали. Ніколи більше не прийду до то- цього лісу.
Дякую. Дякую, ведмедику, дякую, вовчику, дякую, зайчику. Дякую, свинки, що пробачили нас. Хоч ми і чинили і недобре. І не заслуговували, і не заслуговували для, для допомоги. Дякую вам.